Тренажер “Потік”. Переваги тренажера: поліпшення концентрації, збільшення швидкості читання, розвиток периферійного зору, зменшення регресій, підвищення розуміння прочитаного. Як використовувати техніку читання “Потік”? Перше. Налаштуйте швидкість появи слів. Почніть з комфортної швидкості і поступово збільшуйте темп. Друге. Зосередьтеся на середині слова. Виділена частина слова допомагає очам швидше фіксуватися і обробляти інформацію. Третє. Не відволікайтеся на контекст. На відміну від традиційного читання, техніка “Потік” вимагає зосередженості тільки на поточному слові, що зменшує плутанину та втомлення. Налаштування тренажеру стандартні.